В Україні триває п'ята хвиля мобілізації. Про її особливості розкажуть наші кореспонденти, які побували у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі, що розташований у Яворівському районі Львівської області. Туди разом з представниками військових комісаріатів прибули сотні мобілізованих з усіх куточків України.
У сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ триває прийом мобілізованих. Тепер сюди прибувають чоловіки, призвані на службу Збройні сили України в ході п'ятої хвилі часткової мобілізації. Відбір особового складу, який буде проходити підготовку у навчальному центрі, починається буквально з воріт ка пе пе.
У нас все здійснюється паралельно. Паралельно ми зараз відправляємо війська військовослужбовці, які закінчили термін четвертої, під час четвертої хвилі мобілізації, відправляємо їх в бойові підрозділи. Паралельно приймаємо п'яту хвилю мобілізації, паралельно готуємо строковиків, які зараз прийшли до нас і проходять курс молодого солдата.
Після перевірки документів та медогляду мобілізованих розподіляють у навчальних відділеннях. Офіцери, які працюють у пункті прийому особового складу, враховують фах, який людина здобула під час попередньої служби в армії, і цивільну спеціальність, а також побажання мобілізованих.
Видали форму, взуття, підігнали, під, під розмір підібрали. Я був по фаху водій заряджаючий, це Б М двадцять один «Град». Ну, зараз тут будемо визначатись.
Після розподілу за спеціальностями у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі мобілізованих переодягають в однострої. З першого ж дня в армії кожному військовому нараховують заробітну платню, а також ставлять їх на всі решта види забезпечення.
Що стосується продовольчого забезпечення, фактично проблем немає. У нас, скільки я вже тут знаходжуся, фактично, можна сказати, не було скарг на те, що погано харчують, що незадовільне харчування. Значно складніше і проблематичніше з речовим забезпеченням, тому що така кількість людей, яка поступає, можливо, держава не встигає забезпечити всіх. Є проблеми, але стараємося їх вирішувати по ходу для того, щоб кожен відчував себе, як то кажуть, повноцінним представником Збройних сил України.
Після завершення підготовки мобілізованих у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ Збройні сили України поповняться підготовленими фахівцями механізованих та танкових військ, високомобільних десантних військ, військової розвідки та спецпризначення, протиповітряної оборони, спеціалістами ракетних військ та самохідної причіпної артилерії, водіями та механіками-водіями, а також фахівцями оперативного, тилового і технічного забезпечення. Загалом у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі готують військових фахівців за понад сотнею спеціальностей.